Я покажу вам хліб, який змусить вас назавжди забути про магазини. Дивіться, що відбувається. Коли я ріжу цей хліб, бачите, він наче дихає. Я розрізала, прим'яла, а він повертається назад, як живий. Це справжня казка, і знаєте, що найдивовижніше? Робиться він настільки просто, що ви не повірите. Жодних розривів, ідеальна текстура, неймовірний аромат. А головне, ви точно знаєте, з чого ваш хліб зроблений, бо ви його самі випекли. Залишайтеся зі мною, бо кожна хвилина цього відео – це крок до вашого ідеального домашнього хліба. Отже, починаємо нашу кулінарну магію. Перший і дуже важливий крок – підготовка дріжджів. Беру свіжі пресовані дріжджі, нам потрібно двадцять п'ять грамів. До них додаю п'ятнадцять грамів цукру. І зараз ми зробимо маленький, але дуже важливий трюк. Я дуже добре, ретельно перетираю дріжджі з цукром. Коли дріжджі свіжі та якісні, вони майже за декілька секунд стають рідкими. Це такий собі тест на свіжість і активність. Дріжджі вступають у реакцію з цукром і буквально тануть на очах. Це займає менше половини хвилини. Якщо ваші дріжджі так себе поводять, вітаю, у вас відмінна основа для смачного хліба. Тепер беру, у мене є прокисле молоко, яке вже перетворилося на кефір. Але ви можете сміливо взяти звичайний кефір з магазину. Нам потрібно чотириста сорок грамів. Підігріваю його зовсім трошки, дуже обережно. Перевірити температуру можна дуже просто, пальчиком. Має бути приємне тепло. Якщо відчуваєте, що тепленько, але не гаряче, значить все ідеально. Додаю в теплий кефір наші рідкі дріжджі з цукром і все дуже ретельно перемішую. Мені потрібно, щоб дріжджі добре розійшлися по всьому кефіру. Це основа нашого майбутнього хліба. Тут кожна деталь важлива. Беру вісімсот грамів борошна вищого гатунку, пшеничного, вливаю в борошно ще сорок грамів олії. Рукою просто трошки розподіляю олію по борошну. Це допоможе тісту бути більш еластичним і ніжним. А потім вже ложкою починаю замішувати. Спочатку працюю ложкою, потім руками допомагаю собі. Найголовніше зараз зібрати з мисочки абсолютно все борошно. Я більше не буду додавати борошно, лише трошки при формуванні. Це абсолютно все борошно по рецепту, тому дуже важливо зібрати його повністю. Коли все більш-менш зібралося, перекладаю на стіл і починаю замішувати вже на робочій поверхні. Спочатку, звісно, воно трошки розсипається, не лякайтеся, це нормально. Просто збираємо його докупи і потім починається інтенсивний активний заміс. Я чергую два види замісу, і саме це робить хліб таким ідеальним. Перший прийом – впираюся костяшками пальців у тісто, іначе катаю його по столу. Потім скручую і знову по колу.
Другий прийом – це звичайне відбивання. Просто беру тісто, кидаю об стіл. Можна робити це з якимсь ритмом, вигадати рахунок або інтуїтивно, як вам захочеться. Але повірте, так буде набагато краще вимішати. Коли тісто вже стало гладеньким, пружним, приємним на дотик, у мене це зайняло десь приблизно п'ять хвилин такого чергування. Я бачу, що воно вже не липне до столу, дуже гарне, еластичне. Накриваю його мискою і залишаю відпочити десь на дві-три хвилини, можливо навіть п'ять. В цей час готую сіль, беру сімнадцять грамів. Тісто вже відпочило, і зараз я його починаю трошечки розтягувати. Дивіться, воно вже гарно тягнеться. Хоча ще трошки пружинить, бо у мене був невеликий проміжок відпочинку, клейковина ще не встигла повністю розслабитися. Але воно пружинить, і це добре. Розтягую і рівномірно посипаю сіллю, скручую все в кульку і знову починаю той самий заміс. Ті самі два види. Впираюся пальцями, катаю по столу і відбивання. Замішую, поки не перестану відчувати кристалики солі на пальцях. Тісто вже починає трошечки пузиритися, пружинить. Це дуже-дуже добре. Коли ви побачите, що почали з'являтися такі маленькі пухирці, тісто стає гладеньким, ніжним, тоді можна сміливо залишати його відпочивати. Перше підходження. Я залишаю тісто на тридцять хвилин. Мені потрібно, щоб за ці тридцять хвилин дріжджі почали активно працювати, а тісто підходити. Обов'язково накриваю плівкою. До речі, коли плівка дуже щільно накрита, можна гарно побачити, що працюють дріжджі, вона трошки надувається, наче повітряна кулька, тому я завжди використовую плівку і щільно накриваю. тридцять хвилин відпочинку можна поставити собі будильник, щоб не прогавити час. Через тридцять хвилин тісто вже так добре підійшло, не дуже сильно, але вже дуже гарно. Викладаю його на стіл, який попередньо присипала борошном. У мене буде чотири невеликих буханки хліба, тому ділю тісто на приблизно чотири рівні частини. Можна перезважити, щоб вони були однакові. Я так і зробила. Кожної частини роблю кульку. Техніка проста. Беру тісто, все липке завертаю всередину і защіпую. І обов'язково накриваю плівкою, щоб кульки не завітрилися, поки я працюю з кожною окремо. Одразу готую деко, застеляю пергаментом. У мене пергамент силіконізований, але я все одно додатково змащую його олійкою. Краще перестрахуватися. Зараз будемо формувати наш хліб. Беру кульку нижньою частиною, там, де я защіпувала догори. Вона піде всередину хліба, а гарна гладка частина залишається внизу, торкається столу. Пальцями розрівнюю кульку, щоб вона була приблизно однакової товщини. Частину від себе розтягую пальцями, роблю липку поверхню. І зараз будемо скручувати в рулет. Перше, що я спочатку скрутила, я обов'язково проходжуся пальцями, долонею, прибираю всі повітряні зазори.
Це важливо, щоб не було порожнин у хлібі. Через те, що ми зробили липкі частини, мені треба защипнути лише бока, щоб не було видно скручених країв. Трошечки ще підкочую, щоб зробити хлібчик трошки довшим і заодно ущільнити все всередині. Пальчиками можна на наші защіпи по боках прижати всередину і готово. Коли всі чотири буханочки вже готові, обов'язково накриваю їх плівкою. Плюс я додатково на всякий випадок змащую олійкою саму плівку зі сторони, де вона торкатиметься хліба. Бо коли хліб виросте, він може пристати до плівки. Щоб такого не трапилося, я трошечки змащую і все буде ідеально. І залишаю підходити. Тепер увага! Ми вже орієнтуємося не на час, а на стан хліба. У мене підійшов приблизно за сорок п'ять хвилин, але у вас може бути по-іншому. Дивимося на стан тіста. Можна перевірити буквально через півгодини. Прийти перевірити, тоді ви розумітимете, скільки ще чекати. Як перевіряємо? Натискаю легенько пальчиком десь збоку. Якщо залишається слід і дуже-дуже повільно потрошечку він повертається, це сигнал, час випікати. Якщо ж тісто пружинить одразу назад, ще чекаємо, воно не готове. У нас уже все готово, я зараз дуже щедро оприскую хліб водичкою. Це дасть гарну скоринку. Беру гостре лезо і роблю не дуже глибокі надрізи. Тримаю лезо під кутом до хліба. Надрізи потрібні не тільки для краси, це дуже важливо, через них виходить пара і є куди нашому хлібчику ще піднятися, щоб він не порвався в випадкових місцях. Відправляю в духовку, яка вже розігріта до двохсот градусів. Випікаємо приблизно тридцять хвилин, але дивимося по стану хліба. Має утворитися гарна золотиста скоринка. У кожного духовки різні. У мене вийшло рівно тридцять хвилин при двохстах градусах. Хлібчик готовий, обов'язково дістаю його з дека, ще гарячим, і оприскую знову водичку. Накриваю рушником і таким чином залишаю охолонути. Він ще буде так доходити, відпочивати від духовки. Це важливо, не ріжте одразу, дайте йому трошки постояти. От і все. Дивіться, який гарний хлібчик у нас вийшов. Жодного розриву, ідеальна форма, золотиста скоринка. Він неймовірно м'який, живий. Я це дуже люблю. Коли тільки свіжий хліб, ріжете його, а той шматочок, який відрізали, спочатку прижався під ножем, а потім залишаєте, і він повертає форму назад. Бачите це диво? Це ознака того, що хліб дуже добре пропікся і має чудову якість. Неймовірно смачний, він довго тримає свою свіжість, м'якість і смак. Знаєте, домашній хліб взагалі з магазином не можна порівнювати, це щось неймовірне, це зовсім інший рівень. Спробуйте обов'язково. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти, адже попереду у нас ще стільки смачного. До нових зустрічей і нехай ваша кухня завжди пахне свіжим домашнім хлібом. Випікайте з любов'ю!